Помідори.
Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву мандрівку до світу яскравих та соковитих помідорів. Помідори – це не просто червоні кульки, які ми бачимо на столі. Це цілий світ смаку, кольору та цікавих фактів. Готові дізнатися про них більше? Тоді поїхали! А ви знали, що помідори бувають не тільки червоні? Уявіть собі, вони бувають жовті, як сонечко, помаранчеві, як апельсинки, і навіть зелені, як травичка. І кожен колір має свій неповторний смак. Червоні помідори найпопулярніші. Вони соковиті, трохи кисло-солодкі, ідеальні для салатів та соусів. Жовті помідори ніжніші на смак, солодші без сильної кислинки. Чудово підходять для свіжих страв. Помаранчеві помідори солодкі, вони нагадують фрукти, тому діткам вони подобаються найбільше. Зелені помідори твердіші з кислинкою. Їх часто маринують або додають у салати. Усі вони смачні та корисні. А який колір помідора вам подобається найбільше? А де ж вирощують ці чудо-помідори? Помідори дуже люблять тепло і сонечко. Тому ростуть на кущах із зеленими листками. Спочатку помідори маленькі і зелені, як горошинки. Але з кожним днем під лагідним сонечком вони ростуть, наливаються кольором і стають все більшими та смачнішими. А ще є різні сорти помідорів. Найпопулярніші – це чері, маленькі, як вишеньки. Ці помідорки можна смакувати з зеленим салатиком та моцарелою. Помідори – це не тільки красиво, але й дуже смачно. Їх можна їсти просто так, насолоджуючись свіжістю та соковитістю. А можна приготувати з них безліч страв. Наприклад, весняний салатик з помідорами та огірками.
Або піца, хрумке тісто, ароматний томатний соус і сир. Пальчики оближеш. А ще є паста з томатним соусом. Посипати сиром, і буде справжня смакота. А тепер секретна інформація. Помідор – це не овоч. Він належить до ягід. Як полуниця чи смородина. Всередині помідора є насіння. А росте помідор із квітки. Саме так народжуються всі ягідки. А що ж робити, коли на дворі зима, а так хочеться свіженьких помідорів? Не хвилюйтеся, на допомогу приходить мама. Вона знає секрет, як зберегти смак літа, а саме закрити помідори в баночки. Спочатку миємо помідорчики та складаємо їх у чисті баночки. Додаємо часник, зелень та спеції для аромату. Заливаємо все гарячою водою. Закручуємо баночку і готово. Ну що, мої маленькі друзі, сподобалася вам наша мандрівка у світ помідорів? Тепер ви знаєте про них стільки цікавого. А який ваш улюблений колір помідора? Червоний, жовтий чи зелений? До нових зустрічей, друзі!